Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш їй молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пос- Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Літає, шукає, білим світом нудить, сумує, воркує, дума заблудив. Щаслива голубка, високо літає, полине до Бога про все розпитать. Кого сиротина, кого розпитає, і хто їй розкаже, і хто теє зна, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в чистім Дунаї коня напува, а може, з другою, другую кохає, її сиротину уже забува.